Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь новини лайв. Я Галина Остаповець, і ми з командою 3 останні дні працювали на великому обміні, в рамках якого Україна і Росія обміняли 1000 на 1000. До України повернулося 1000 наших і 1000 родин українських за останніх 3 дні стали точно щасливішими. Зокрема, сьогодні було повернуто 303 наших військовополонених. А серед них, наскільки нам відомо станом на зараз, є оборонці Маріуполя, які перебували у російському полоні 3 довгих роки. Якщо коротко підсумовувати, власне, цей обмін, про який, до речі, домовилися минулими вихідними у Стамбулі наші переговорні групи з боку України за посередничества Туреччини із Росією, то сьогодні ці зустрічі були наповнені шаленими емоціями, тому що можете собі уявити, коли подружжя чи сім'ї не бачилися 3 роки, коли вони не знали один про одного жодних абсолютно новин, тому що росіяни не дозволяють листування, не дозволяють телефонні дзвінки, звісно, що не дозволяють будь-які передачі. І від цих новин в нас теж медійників просто розривалося серце, але від радості. Сьогодні ми плакали від радості. Ви можете подивитися ці кадри далі.
Добрий день! Слава Україні!
Добрий день!
Добре.
Вітаємо вдома!
Ма, я вдома. То я тобі дзвонив декілька годин назад, ти трубку не брала. Ну, от хто ж тобі винуватий, що тобі син дзвонить, а ти трубку не береш.
Так мило. Добрий день, а хто вас зустрів? Це ваш побратим?
Мілан, а скажи, будь ласка, тобі скільки було, коли тато на війну пішов? Коли ти тата бачила? 7 років. Тато змінився? Але я його одразу впізнала. Я його впізнала одразу.
Цей, Донецька, Авдіївка була.
Ви там в полоні в госпіталі?
Так. Луганський. Мене ж вони і знайшли. Мене ж русські викинули, умирай. Ні води було, нічого не було. І з лужи пив воду. Я говорю, на ноги гноїться туди-сюди, а вони кажуть, а що ми зробимо? Кровообращение плохое.
8 місяців. Ну так, да, з 13 на 14. Мене А, я не знаю, там в Луганську, а я там.
А, в Луганську.
Луганське, так.
Він герой.
Ви теж герой, ви теж герой.
Я йому перше, що сказав, він не дасть соврати, я думав, що його вбили. Мене не вбили з 14 року. От, і тебе, братан, ти повернувся і
А він не залишив свого командира колись.
Все, і ми йдемо вперед.
І його спаси. Завдяки йому
Ви тільки зараз побачились, так? Вітаємо. 3 роки. А як вас звуть? Як вас звуть? Юрій. Юрій, дякуємо за те, що ви протрималися, дякуємо за ваш захист.
Дякуємо, з нами Господь Бог.
Чекала, ви бачили, як я бігла? Отак і чекала. Я його так чекала. Кожен день молилася утром і ввечері, просила Бога, щоб він тільки видержав оце все. Йому Бог послав і чекала. Думала про нього.
Хлопці, такого не бачили ніколи.
169 БТР Антоха! Ось мій рідний, ось мій рідний. Бригада яка? Він не з бригади, він цивільний. Все буде хорошо, я потім позвоню. Я потім позвоню.
Та й потім
Як воно повернутися додому?
Що що?
Як воно повернутися додому?
Найкраще відчуття.
Як вас звати? Як звати вашу доньку? Розкажіть, будь ласка.
Доньку Міланку, жінку дружина мене.
Як дружину?
Ірина. Міланка.
Мілана?
Може, згадаєте? 25? Ні.
Вони точно десь робили
Хлопці, прикордонники були серед вас?